Друзі, привіт! Сьогодні готуємо неймовірні домашні булочки. Тільки подивіться, які пухкенькі та м'які вони виходять і мають особливу структуру тіста завдяки тому, що тут є багато яєць. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Отож, для початку нам потрібно ось так розтерти дріжджі із цукром, щоб утворилась ріденька маса. Залишаємо на 10 хвилин, щоб утворились бульбашки. Таким чином ми активовуємо дріжджі. Далі додаємо сюди решту цукру, також додаємо яйця і перемішуємо це все вінчиком. Тоді вливаємо ледь тепле молоко і також додаємо розтоплене масло. Важливо, щоб масло не було гарячим. Окремо просіюємо борошно. До речі, я використовую борошно «Рома», український виробник, дійсно хорошої якості, входить у топ-5 кращих виробників України. А від якості борошна, повірте, дуже багато залежить, яким вийде ваш виріб. Отож, просіяне борошно додаємо до нашої яєчної маси у 2-3 етапи і починаємо замішувати тісто. Вимішуємо приблизно 10-15 хвилин. І залишаємо в теплому місці приблизно на 1,5 години, щоб тісто добре підійнялося. Далі викладаємо тісто на робочу поверхню, злегка підсипаємо борошном і розділяємо на 10 рівних частин. Формуємо ось такі кульки та залишаємо постояти на робочій поверхні ще хвилин на 10. Далі кожну кульку ось так розкачуємо тоненько, приблизно 2 мм, і згортаємо в джгутик. Джгутики робимо довгі, довжиною приблизно 30 см, і далі пропоную сформувати ось такі косички. Або ж зробити булочки будь-якої іншої форми, тісто піддатливе, тому можемо тут фантазувати як завгодно. Також можна додавати начинку, готувати різноманітні пиріжки, тобто будь-яка ваша кулінарна фантазія із цим тістом точно може бути реалізована. Сформовані булочки кладемо на деко на пергамент на відстані одна від одної і даємо постояти ще 20 хвилин. Тоді змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Випікаємо булочки при 180 градусів приблизно 20-25 хвилин, щоб вони підрумянились. До речі, це борошно можна придбати у мережі магазинів Варус, Новус та інших. А вам бажаю вдалої домашньої випічки та затишку у домі.